Доброго ранку, дорога церква Відродження, шановні гості, друзі, присутні, брати, сестри, діти і діти Божі. Амінь. Амінь. Сьогодні у мене небагато часу, і, мабуть, це добре. <laughs> Ну, я маю на увазі для слова. Але я хочу його використати з Божою допомогою, звичайно, з вашим терпінням на користь. І тому хочеться згадати сьогодні, яка була заплачена ціна за кожного з нас. Важлива тема. Знаєте, в цьому світі, скажімо так, економічно-фінансовому, так прийнято, що все оцінюється, правда? Правда, ні? Їжа, да, якою ми харчуємося, одежа, яку ми носимо. Да? Навіть людина приходить на ринок, і ринку цікаво, що вона може дати взагалі, чим вона цінна, правда? Що вона вміє, що вона знає, як вона виходить з складних ситуацій. Наша дружба також перевіряється, да? Ціна виростає, коли ми проходимо якісь важкі моменти, правда? Амінь? Бувало таке. Але я хочу сьогодні балакати про найвищу ціну. Давайте прочитаємо це записано у Марка, 8 розділ. Роман, допоможеш? 35-36 вірш. Давайте прочитаємо. Євангелія від Марка, 8 розділ, 35 і далі. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Отаке от слово. Христос Ісус каже, ну, толку, що ти здобудеш весь світ. Знаєте, підсчитали фінансисти, що якщо зібрати всі багатства всього світу, то вийде десь приблизно до 40 трильярдів. Да? Ну, величезна цифра насправді. Це навіть не мільйон, там, не мільярд, а трильярди. Да? І Христос каже, якщо ти навіть весь світ здобудеш, але душу свою втратиш, то це, ну, якби молодіж сказала, ну не альо, вообще, не то. Розумієте? Тобто саме цінне, що є у людини, це її душа. Амінь. І саме раді цього прийшов Ісус.
Щоб заплатити за нашу душу. Бо вона таку ціну має, що просто весь світ, навіть якщо ти здобудеш, ти не можеш купити одну душу, розумієте? Бог це розумів. І він заплатив найвищу ціну. Ну, розумієте, якщо я куплю компанію Apple, да, ну реально моя цінність виросте. Уже, о, не Вася, а Василь Дмитрович. Можна рішати з ним діла. Але саме цінне, все одно, саме цінне, що в мене є, це моя душа, за яку заплатив Ісус. І давайте ще одне місце прочитаємо, якраз це каже Біблія, що заплачена висока ціна. 1 Коринфянам 7 розділ, 23-24. Дивіться, ви дорого, дорого куплені, брати і сестри. Тож не ставайте рабами людей. Браття, кожен із вас, в яким стані покликаний був, хай утім перед Богом лишається. Ну, я хотів то перше, да? 30, да, ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Знаєте, іноді дьявол, цей світ, він хоче на те ярлики навішати. Ти просто вінтик, ти щось таке, ну, ти бракований там, може, да? Ти не такий. Але Павло нагадує, ви дорого куплені. Не ставайте рабами людей. Це дуже важливо. Я маленький приклад, бо в мене мало часу. Наприклад, візьмемо, ну, просто такий приклад, що багато знає християн. Нік Вуйчич, да? Реально його в школі забракували, якщо, ну, вибачте, так жорстко, скажімо, учні його просто казали, ти, ну, якби отброс, ти не мав те рук, ног, що толку з тебе, да? Ну, якби цей світ забракував, це жорстко. І людина прийняла це, він розказував, що, ну, йому дуже больно було, да? І він навіть, ну, не хотів жити. Але Бог показав справжню ціну його. Справжню цінність Ніка Вуйчича. І, ну, я дуже коротко. Він став тим, ким став, завдяки Богу, завдяки тому, що він зрозумів, що він цінний насправді. Що саме цінне, що в нього є, це його душа, яку подарував Бог, це його нове життя з Богом. Амінь. І він зараз успішна людина, приклад для багатьох, навіть тих однокласників і мільйонів людей. Просто він замість того, щоб бути в депресії і казати, який я бракований, він навпаки надихає мільйони людей, правда? Показує, що не все втрачено, люди. Просніться, прийдіть до Бога, Бог хоче для вас найкраще, ви дорого куплені. Амінь.
І останній приклад. Ну, якщо домашню роботу, то можете прочитати про притчу Лазаря і бідняка. Коли цей світ, ну, бідняк, а? Лазаря і багача. Дякую. От класно, коли є пастор рядом. Лазаря і багача, ну, тобто бідного і багача. Бачите, там навіть ім'я згадується, Лазар. Дехто каже, якщо в притчі є ім'я, це може вже і не притча. Так що будьте уважні. Ну, ладно, то таке. Сам факт, почитайте домашнє завдання, якщо будуть сили, бажання. Про цю притчу. Як цей світ забракував Лазаря. Каже, ну він же брак, що хвора людина, нема толку до нього. І ніхто про нього не піклувався. Багач, він жив хорошо, пірствував, да? І бачив ці страждання людини, да? І ніяк не допомагав. І буває так, на жаль. Але прийшов час, забрали ангели Лазаря, який мучився, привели його до Авраама. Написано на лоно Авраама. Лоно – це на грудь, там рядом, друг став Аврааму. І все стало на свої місця. Лазар почав насолоджуватись вічністю, да? А багач почав мучитись. Він дуже просив, там, ну, Авраам. Він знав Авраама, він теж віруюча людина. Ну ладно, то таке, почитайте вдома. Але цінність, да? Ціна заплачена. І приклад останній, я казав. Є така професія, можна навіть назвати, да? Нумізматика. Це люди, да, які знають толк в грошах. Вони знають всі деталі. Аверс, реверс, там, який шрифт, якого року, який тираж, да, все про гроші знають. І буває так, що от, 2 копійки, я навіть взяв, думаю, покажу наглядно, 2 копійки. Ну, я тобі дам 2 копійки, ти скажеш, ну, на що воно мені, да? Можеш навіть викинути, ну, якби, або я покладу десь, хтось буде прибирати, ну, скажеш, да ні, ну, накидали тут, видите ли. Нет бы $2, ну, я б ще ж... Ну, в общем, 2 копійки. Але якщо це професіонал, і я хотів навіть уточнити, 2 браковані копійки. Тим більше, її навіть в оборот не взяли. Ну, це ж брак. Але якщо брак попадає в руки професіонала, він може з брака зробити унікальність. Розумієте? І от 2 копійки в 2023 році, металеві навіть, навіть не алюміній, не дорогоцінний метал, продали, ну, у 2023 за 181 тисячу гривень. 2 копійки. Зараз вони вже коштують ще дорожче, бо їх купили на аукціоні, значить, це не просто копійка. Там щось уже за 230 тисяч гривень. Уявляєте?
2 копійки, але в руках професіонала. Так само і людина, вона може забракована, може там цим світом, друзями, але в очах Божих він професіонал, він знає цю людину, він заплатив за цю людину. Він знає вашу ціну. Амінь. Я просто сам був забракований, <laughs> тому знаю, про що кажу. І ці 2 копійки, Бог платить за них ціну, і вони вже не валяються в смітнику чи десь в копілці. Він поміщає їх до золотих монет. Ці 2 копійки, вони вже там в колекції, які, ну реально, золоту монету можна купити за 6 тисяч гривень, за 60, ну різні, да, монети, за 15. Ну, а то 6 тисяч доларів, це, ну, 200 тисяч гривень. Це як 15 монет можна золотих купити, розумієте? Ну, тобто, є, ладно, якщо золото, інший приклад, є, наприклад, 100-доларова купюра. Ти думаєш, вау, нормальні гроші, да? Ну, в принципі, непогано. Лучше, ніж 2 копійки. І ти йдеш в магазин або до нумізмата, до професіонала. Він каже, друже, я зараз поліцію визову, це фальшивка. Знаєте, буває часто. І ти такий, оп. Бувають такі цінності, за які людина тримається, він себе так розпіарює, презентує, ну там, ну просто. А Бог каже, це все фальш, це не має ціни. Да? А деколи брак, він в очах Бога дуже цінний. Людина, саме головне бути з Богом і розуміти, що ми заплачена за нас величезна ціна. Найкраще, що ми можемо отримати, це в Бозі з Богом. Найкраще житло у нас буде в Царстві Небесному. Тут, яке б воно гарне не було, все одно ми його віддамо, воно якось втратиться. А найкраще вічне воно з Богом. Амінь. Тому завжди пам'ятаємо, що за нас заплачена велика ціна, і це кров Ісуса Христа. Він спустився з неба, щоб ми піднялись. Він став на короткий час грішним, щоб ми були праведними. Амінь. І Він помер, щоб ми мали життя вічне. Давайте пам'ятати про це. Отак коротко хотів нагадати. Слава Ісусу Христу!